десяте квітня. Не людям догоджуючи, але Богові, що випробовує наші серця. Перше послання до Солунян, другий розділ, четвертий вірш. Серце представляє волю, наміри. Волю потрібно берегти вірною Богу і зосередженою на ньому, бо вона є силою, яка керує всією людиною. Та хоча воля є силою, яка контролює людину, вона також піддається впливам. Якщо думки нечисті, несправедливі або нечестиві, сила волі слабне. Звідси мудрість зауваження апостола, яким повинен бути характер наших думок. Хто намагається вдосконалити святість у страху Господньому, приоздобити себе красою святості, той не повинен занедбувати думок, дозволяючи їм тинятися по всіх пасовищах, а повинен привчати їх годуватися чистою і здоровою поживою.